Туризм – це запорука здоров'я. Він здатен перевернути життя людини до невпізнання, зробити його яскравішим. Саме так вважають автори проєкту переможця корпоративного конкурсу компанії «Метінвест. Місто нашими руками». Колектив школи номер шістдесят два для реалізації проєкту «Спортивно-туристичний центр «Вертикаль» отримав грант від Центрального гірничо-збагачувального комбінату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Сегодня Центральный горно-обогатительный комбинат и компания «Метинвест» дарит молодежи и взрослым жителям Жовтневого района прекрасную, так сказать, значит, спортивную площадку, базу «Вертикаль». Несмотря на сложную обстановку, Центральный горно-обогатительный комбинат и компания «Метинвест» делают все возможное для того, чтобы оказывать молодежи, детям, подрастающему поколению, жителям нашего города и района возможности для развития физического, нравственного, интеллектуального состояния, то есть воспитывать здоровое поколение, которым строить независимую и богатую Украину.
В ході реалізації проєкту було встановлено огорожу та освітлення спортивного майданчика. Елементи мотузкового містечка ентузіасти виготовили і змонтували власними силами. Керівник проєкту, тренер туристів і вчитель праці Михайло Воронін з учнями на уроках виготовили всі необхідні елементи.
Вот с этого места началась наша мечта сделать что-то более масштабное, для того, чтобы мы могли заниматься дети не только нашей школы, но и жители нашего микрорайона.
У монтажі конструкцій тренувального містечка активну участь брали волонтери, старшокласники та вчителі школи номер шістдесят два, а також спортсмени громадських організацій «Велокривбас» і «Екстрім-клуб Мільйонер». Не забули подбати й про дерева, на яких було змонтоване мотузкове містечко. Кора й стовбур кожного дерева обов'язково захищені дошками від негативного впливу конструкцій. Також у рамках проєкту учні отримали десять комплектів туристичного спорядження. Каски, страхувальні системи, карабіни та блоки допоможуть їм тренуватися безпечно.
Была идея творчески настроенных учителей, мечта юных туристов нашей школы. И только благодаря поддержке Метинвест и публичного акционерного общества Центральный горнообогатительный комбинат мы идею и мечту могли осуществить. У проекта большое будущее. Прежде всего можем реализовать такие задачи. Это организовать досуг наших детей в урочное и позаурочное время и в каникулярное время. Создавать новые туристические команды уже на базе микрорайона. Мы теперь имеем новую базу военно-патриотического выхования, э, воспитания наших юношей и девчонок.
У команді тренера Михайла Вороніна наразі тренуються двадцять юних спортсменів. Серед них переможці районних та міських змагань з пішохідного туризму і спортивного орієнтування. За словами керівника, обмежень для занять не існує. Тренуватися можна вже з дев'яти років.
Я занимаюсь в туристическом кружке «Вертикаль» уже пять лет. Благодаря компании «Метинвест» появился этот веревочный городок. Мы давно о нем мечтали. Вот начиная, как мы построили нашу стенку в спортзале, мы давно хотели, чтобы был городок такой на улице. Для того, чтобы, например, тренироваться с командой, улучшать свои навыки.